Всім привіт! Мене звати Наталя Собчук, я коуч і бізнес-тренер з емоційного інтелекту. Ми продовжуємо з вами вивчати наші емоції. Сьогодні продовжуємо вивчати нашу допитливість. Ви знаєте, я казала, що я дуже рада, що українці взагалі дуже допитливі. Вони намагаються пізнати е, ту країну, де вони наразі перебувають, тікаючи від війни. Так ось, і оскільки я в Німеччині, я продовжую вам щось цікавеньке про Німеччину розказувати. У нас було вже десять фактів про Німеччину. Сьогодні наступні десять фактів. І так, факт номер одинадцять про автівки. Ви знаєте, це, звичайно, мене вразило. Я живу в столиці Мерседеса, можна так сказати, і Порше. Да? Тут головні штаб-квартири їх. Так ось, всім, хто буде в Штутгарті, дуже раджу, і всі туристичні путівники всі радять сходити в музей Мерседеса. Вони не просто там показують свої автівки, а вони проносять історію компанії через історію своєї країни, через історію всього світу, як це все починалося, на що впливало і таке інше. Надзвичайно цікаво. Так ось, в Німеччині, наприклад, вісімдесят відсотків таксі – це Мерседеси. І тут взагалі більшість вітчизняних, а вітчизняні в них дуже гарні автомобілі. Це Мерседеси, Порше, Фольксвагени, Опель, Ауді, дуже мало японських автомобілів. Наприклад, у нас в Україні дуже популярні Тойоти, да, Nissan, Mazda, Honda, дуже різноманітні. Тут рідко таких, такі можна зустрічати. Ось, е, дуже цікаво, що виявилося, багато українців не знають Volkswagen. І думають, чи коли я питала, що це таке прізвище. Ні, Volkswagen створив той самий Фердинанд Порше в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Volks, народ, Wagen авто, тобто Volkswagen народний автомобіль. Факт номер дванадцять. Ви знаєте, виявилося, що в світі, ну, розмовляє німецькою мовою приблизно сто п'ятдесят п'ять мільйонів людей. Окрім Німеччини, це Австрія, це Швейцарія, це деякі, ну, райони Бельгії, Нідерландів, північні райони Італії, ті, що ближче до Швейцарії. Так, і там, ну, там розповсюджена саме німецька мова. Ще виявилося дуже дивно, що, наприклад, у Штатах Сполучених проживає наразі десь близько шістдесяти мільйонів німців. Вау! Це надзвичайно великий показник. Факт номер тринадцять. Про мову німецьку.
Ви знаєте, хто створив німецький словник? О, це для мене теж було відкриття. Брати Грімм. Так-так, оті самі всесвітньо відомі казкарі, які писали собі казочки, а виявилося не тільки казочки, вони були е, видатними лінгвістами і вони сформували перший словник. З приводу німецької мови всі жартують, всі дратують ці довжелезні слова. Офіційно в, в книзі рекордів Гіннеса занесено слово шістдесят три літер, але наразі все-таки вважається найдовшим слово тридцять шість літер. Воно звучить якось так приблизно Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung, що означає страхування, цивільне страхування автомобільного засобу. А слово шістдесят три букви, воно означало там якесь було маркування м'яса. І в тій землі, по-моєму, це Померанія, де воно було заведено, там у дві тисячі тринадцятому році їх місцевий парламент, він відмінив це міркування, і офіційно до словника не ввійшло це слово, а вважається оце, що я сказала, тридцять шість букв, тому що ну, мається на увазі не тільки, що воно довше, а як часто воно вживається, а воно зовсім не вживається. Тому там такий дуже ну, спірний момент. Коротше, офіційно зараз три слово із тридцяти шести букв вважається найдовшим. Факт номер чотирнадцять. сорок п'ять відсотків німців займаються спортом. Це дуже хороший показник, мене це дуже вразило. Люди з маличку, вони, мабуть, їздити на велосипеді починають раніше, ніж ходити. Ці діти маленькі, маленькі потім ото вони ростуть і велосипеди з ним ростуть. Вся сім'я їде, папа, мама, дітки, а мама ще везе в прицепчику там немовлятко, до прицеплене до велосипеда. На машинах на вихідні виїжджають кудись за місто, аби два дні просто кататися. Надзвичайно такі спортивні. Скандинавська ходьба дуже популярна. Взагалі мене дуже вражають люди похилого віку, жіночки, вони дуже елегантні. Молодь якась німецька така, ви знаєте, більш спортивна, там джинси, кросівки натягнув, побігли. А жіночки вони всі худенькі, підтягнуті, дуже елегантні. Прекрасно просто. Е, як я казала, факт номер п'ятнадцять. Про машини я вам казала, дуже багато машин. І взагалі на е, тисячу жителів в Німеччині е, припадає шістсот вісімдесят сім автомобілів.
При цьому двадцять два мільйони все-таки їздять на метро автобусах. Це не значить, що в них немає авто. Вони їздять, вони економлять і машин дуже багато на вулицях, проблема з паркуванням кругом. Ось, тому це нормально, коли машина стоїть і в гаражі, але вони користуються а, транспортом. Факт номер шістнадцять. О, чим популярна і чим відома Німеччина? Звичайно, пивом. Так ось офіційно в Німеччині близько шести тисяч видів пива різного. Я вам казала, я пива не п'ю, вибачте, в смаку не розумію, але намір познімати на Октоберфесті, подивитися, як то воно все відбувається, і свої емоції, ми ж про емоції, да, вам розкажу. Факт номер сімнадцять. Середня тривалість життя в Німеччині вісімдесят років. Це дуже позитивно. У нас в Україні набагато менше, на жаль. Дуже багато нарікань на організацію медицинського обслуговування, тобто дуже довго чекати треба відвідування, щоб записатися до лікаря, немає такого швидкого, як у нас, обслуговування в Україні, немає такого доступу до електронних якихось, до електронних сервісів. Але якість медицини, в принципі, дуже хороша. Взагалі дуже дивно, тому що, наприклад, німецька їжа, вона така ж калорійна, як і українська. Тобто багато м'яса, так само свинина, картопля в них, тушена там капуста, дуже багато жарених там сосисок в них. Ось, пиво теж, <laughs> воно не дієтичне, воно дає дуже багато калорій, але при цьому, ну, не знаю. В общем, взагалі-то я ще не розібралася, що то таке за диво і чому так при такої, такій їжі вони так живуть довго. Факт номер вісімнадцять. Найпопулярніше прізвище е, в Німеччині – це Мюллер. Мюллер в перекладі на українську означає мельник. І ви знаєте, що дивно, в нас в Україні за статистикою найпопулярніше прізвище Мельник теж. І прочитала дуже таку, ну, скандально смішну історію, яка відбувалася декілька років назад. Там українець, який вже тут проживав, він подав на В Н Ж, тут хотів вже отримати громадянство німецьке, і в нього було прізвище Мельник. І він судився з міграційною службою, які заставляли його взяти прізвище Мюллер. Ну не можна, прізвище транслітерується так, як воно і пишеться, і звучить, так має писатися. Не можна перекладати на Мельник, на Мюллера. Да? Не хотів він бути Мюллером, хотів бути Мельником. Ось, він виграв, звичайно, суд, але ось такі чудеса бувають.
Факт номер вісімнадцять. Скоро нам е, прийдеться, да, вже наприкінці жовтня, е, прийдеться нам переводити стрілочки на зимовий час. Так ось саме німці перші запровадили перехід з літнього часу на зимовий. І це сталося в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. І факт номер двадцять, останній. Ви знаєте, я за півроку об'їздила пів країни. Бачу, я не зустріла жодної бездомної тваринки. Від слова зовсім. Ну хоча б десь якусь одненьку, там якесь там котеня або собаку, хай вона буде щеплена, хай вона там буде стріляна, але кі... немає. Ну не може такого бути, щоб у нас по Україні десь більше-менше, але ти зустрічаєш. Немає зовсім. Тобто, як у них ця розвита система притулків, а, я ще не розібралася. Ось, розберуся, вам розкажу. Ось такі цікаві факти про Німеччину. Чужому навчайтеся, свого не цурайтеся. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.